Всім привіт! Сьогодні приготуємо куряче філе по-французьки під шубою з цибулі, помідорів та сиру. Така страва зовсім не складна в приготуванні та не займає надто багато часу. Філе по такому рецепту виходить дуже соковитим, ароматним та надзвичайно смачним. Це гарний варіант для обіду чи вечері і підійде до будь-якого гарніру або ж як самостійна страва. В начинку також можна додати картоплю, гриби, а помідори використовуйте за бажанням, вони в цьому рецепті не обов'язковий інгредієнт. Тож, як завжди, беремо з собою гарний настрій та починаємо готувати. Нам знадобиться два середні курячі філе, дві великі цибулини, три середні помідори, двісті грамів твердого сиру, який гарно плавиться, чотири столові ложки сметани, дві столові ложки майонезу, три зубчики часнику, сіль, чорний мелений перець, паприка за смаком та рослинна олія для смаження та змащування форми. Куряче філе миємо та обсушуємо паперовими рушниками і нарізаємо поперек волокон на пластини товщиною приблизно чотири міліметри. Цибулю розрізаємо навпіл і далі подрібнюємо на півкільця. Не дуже тонкі, так як цибулю ми попередньо будемо обсмажувати на сковороді. Помідори нарізаємо на кільця товщиною три-чотири міліметри. Якщо не любите помідори, можна їх взагалі не додавати. Сир натираємо на крупній терці. Я використовую голландський. Ви можете брати будь-який сир, що гарно плавиться, або ж використати суміш з декількох видів сирів. Для соусу в окремій тарілці з'єднуємо сметану та майонез. Додаємо натертий часник, солимо та перчимо за смаком та додаємо паприку і гарно все перемішуємо до однорідності. На розігріту сковорідку вливаємо рослинну олію. Далі висипаємо нарізану цибулю та обсмажуємо її на середньому режимі до м'якості та легкої золотистості, не забуваючи періодично помішувати. В цьому рецепті цибулю обсмажувати не обов'язково, можна використовувати і сиру, але особисто мені так більше подобається. Робіть так, як зручно вам. Цибуля вже трохи підрум'янилась та пом'якшала. На цьому етапі можна вимикати плиту. Цибуля готова. Беремо жаростійку форму для випічки, в мене керамічна двадцять на двадцять шість сантиметрів, та гарно змащуємо її рослинною олією по бокам та дну. На дно форми першим шаром викладаємо куряче філе. Якщо використовуєте свинину, то попередньо її відбийте молоточком, як на битки, так м'ясо буде м'якшим. Для курки це робити не обов'язково.
Далі трохи присолюємо м'ясо зверху. З однієї сторони буде цілком достатньо. Та перчимо за смаком. Якщо любите гостріше, можна додати ще трохи червоного перцю. Зверху викладаємо половину соусу та рівномірно його розподіляємо по м'ясу. Потім викладаємо обсмажену цибулю та розрівнюємо її по формі. Якщо не обсмажували, тоді просто викладайте зверху кільцями. В духовці вона гарно пропечеться. Сюди можна додати ще й гриби, також попередньо їх обсмаживши з цибулею. Далі викладаємо помідори, перекриваючи повністю шар з цибулі. Помідори використовуйте за бажанням, в цьому рецепті вони не обов'язкові. На моєму каналі є рецепт кабачкової запіканки з фаршем у духовці, який також може вам сподобатись. Посилання на нього ви зараз бачите на екрані та в описі під цим відео. Помідори поливаємо залишками соусу та рівномірно його розподіляємо. Ставимо випікатися у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. У мене режим верх-низ плюс конвекція. Через двадцять п'ять хвилин дістаємо форму з духовки та посипаємо зверху натертим сиром. Завдяки такому способу сир гарно розплавиться та злегка підрум'яниться. Якби ми посипали сиром одразу, то він би взявся твердою кіркою. Та знову ставимо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин до легкого підрум'янення сиру. Філе по-французьки готово. Загально по часу я випікала його сорок п'ять хвилин, але дивіться по своїй духовці. При випіканні утворилося багато зайвої рідини, яку я злила. Якщо будете готувати без помідор, рідини буде менше. Далі нарізаємо на порційні шматочки та подаємо з будь-яким гарніром. І обов'язково теплим, поки сир ще тягнеться. Як варіант, нижнім шаром можна додати ще картоплю, нарізану кружечками та гриби. Тоді у вас вийде повноцінна та ситна страва, яка не потребує гарніру. Куряче філе по такому рецепту виходить дуже соковитим, м'яким та ароматним. Всі інгредієнти гармонійно поєднуються між собою. Така страва обов'язково сподобається вашим рідним та стане прикрасою як святкового, так і повсякденного столу. Експериментуйте та діліться в коментарях своїми враженнями. Бажаю вам завжди смачних та корисних страв. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім миру та добра та до зустрічі у наступних відео!